Всім привіт, мої хороші! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Всі там і писали, і казали, любите розпаковочки дивитися. Я понімаю, но, увы, де ж їх набрати тих розпаковочок кожен день? Ну, так як ми скупляємося раз в неділю для того, щоб приготувати кушать, то не сильно не накупляєшся. Ціни такі бешені в магазині, що хоч і не ходи туди. Отак. Валера торбеху привіз і поїхав на роботу, а я зараз зроблю невеличку розпаковочку. Як завжди, мої хороші, хліб всьому голова. Хліб Кохнівський чи Кохнівський хлібозавод. Так, опять мені будуть писати, що я неправильно наголос роблю, ну нічого. Кохнівський, Кохнівський. Ну, коротше говоря, головне, що хліб. Так, хліб не подорожав, 20 з копійками ціна. Ну, не знаю, Валера казав, що там десь чек, пів чека є у сумки, ну буду шукати. Ціни сильно не буду розказувати, бо не знаю. Яйця він говорив по 60 гривень. Так, по 60, значить по 60. Ну, сорт номер один. <laughs> Сортові яйця. Взяв Валера майонез. Хочу на праздники знову зробити шуби і зробити олів'єшки. Це те, що люблять і діти, і ми. Буду потихеньку витягувати з торби і буду вам показувати. Ну, це смачна ковбасочка, ту, що баликова, що мені сподобалося. Беремо у городі, в магазині. <clears throat> Забула, як магазин називається. Чути? Там, де продають кам'янський сир, кам'янське масло. Ну, як <clears throat> спомню, тоді скажу. І паличка княжої ковбаси. Ну, раніше була трошки вона не така, мені та більше подобалася, добріше. Ну і ця непогана. Головне, що вона не засушена, що вона м'якенька і свіженька. Отак.
Не можу вспомнити названня магазина. От етеря. Так, в цьому магазині іще Валера взяв сира. Кам'янський сир називається, дуже смачний. О, так що будемо смакувати. Так, взяв баночку горошку Валера зеленого консервірованого на олів'єшку 460 грам. Ну, ціни вам не буду розказувати, бо не знаю. Отак. Так. Єсть. І горошок. Ось такого кусочок почерьовочка Валера взяв копченого. Ех, запах на всю хату такого. Ну, будемо смакувати. Я люблю такий почерьовочок. Він смачнющий. От отак. Раніше в былые времена завжди на свята батьки кололи кабанчика, о, робили тушоночки, м'яско, консервірували, сало консервірували, ковбаси, кров'яночку робили, у печі запікали. Мама завжди хліб пекла, пиріжки на свята в печі. Боже, як же ж все було смачно. Ой-ой-ой, одні воспоминання осталися. І душа болить. Так, це Валерік у мене взяв сільотку. Тут 630 грам, 174,90 кілограм, тут на 110,19. Ну, це не сільотка, а ну, готові ось вже ці філешечки. О, отакі філешечки. Ну, щоб не бавляться вже з ним. Взяти його готове, щоб було бігом-бігом і зробили. Ну, а це рижий Яшка почув у сумки м'ясо, да, Яшечка? Почув, понятно. Це ж Валера взяв такого кусочок м'яска. Ну, це, ну, що ти робиш? Узяв кусочок такого м'яса. Що ти робиш, я тебе питаю? Ну, бандит малий. Ну, теж ціни вам не скажу. Ну, я думаю, ви розумієте, що ціни теж Такі вже, дай Боже. Ну, це вже ми готуємося з Валерою до свята. Будемо готуватися. Так, знайшла я ось чек. Коротше говоря, яйця, оселедець, майонез, горошок. Ага, ще сік Валера купив для мене. Отак. І батон гірчичний, понятно. Так, як завжди, Валера купив мені сік яблучно-персиковий. Дякую йому. О, ну і будемо далі ще знімати. Зараз я трошки я ще дам фаршику, бо він он сидить, дивиться. Щас, а потім буду доснімати. Тепер Валера ще купив цієї ковбаски, вареночки, такий кусочок. Це нам буде на олів'єшку. Я її одварю, бо в олів'єшку я ложу ковбаску одварену, для того, щоб довше олів'є сохранялося. Отак. І воно якось трошки як вкусніше потім. Можна і м'яска положити, ну, в мене хлопці люблять із ковбаскою. Ще заказала я Валері риби. Ну, це на хек не похоже, це, мабуть, ота якась мерлуза, ну вона йде по ціні як хек, навірно. О, ну, у мене ще там дві отаких рибинки залишилося з прошлого разу. Ви бачили, <laughs> Валера там накупив стільки. <laughs> Я на Новий год риби нажарила. Ну, ми вже об'їдалися. Ну, пожарю теж і рибки. О, ну, як же ж без рибки? Без рибки не можна, правильно? Ну, правильно. Треба, щоб рибка обов'язково була. Рибка, м'яско і все. Слава Богу, що є ще в магазинах, і слава Богу, що є робота, зарплата, що можна це все купити. Так, це я заказала Валерії ребрышка. Будуть стушу ребрышка, просто хочу стушити. Піджарить на сковородочки і потім у каструльку і стушить. От таких мені ребрышок захотілося. Ой, оце як зав'яжуть оці кульки, що їх розв'язати не можу, мене аж кумарить, що їх ці кульки прийдеться, ну, приходиться розривати. Отакі ось ребра. Бачите, які. Нежирні, такі пісненькі, я такі люблю. О, і будемо тушити.
<laughs> Давно ми вам не показували. То щось уже і забули трохи, мабуть. Ковбаска домашня. Це Валера привіз із холодильника. О, то одваримо і пожаримо. От так. Буде ще в нас і ковбаска на вечерю. Ну як же ж без неї? Правильно? Ну, звісно, як. От такі діла. Таке Валера накупив. Все те, що я йому заказала. Ну, грошей потратив немерено. Я, правда, й не спитала стільки. О, і навіть не хочу питати, бо знаю, що це все дуже-дуже дорого. Отак. Ну, а це у нас, ой, щас. Отак. Це у нас качка. Качечка. Розвертати не буду. Ну, запечемо в духовочці і качечку. От так. Так що отакі покупки. Дівчаточка, ви знаєте, що все дуже дорого, а кушать треба готувати, як би там не було. Будемо готувати, будемо старатися, щоб на святий вечір у нас було що і поїсти, і попити. Та й не тільки на святий вечір, щоб круглий год було, що покушати. Правильно? Отак. Такі покупочки. Ох, і Яшка, ну вже хитрун. Дала йому трохи фаршу, так він від торби не відходить, жде, коли дам іще. Ну, а це ще Валера купив стільки фаршу. Зробимо котлетки. Все, отакі покупочки. Просили, дівчатки, ви розпаковочку, я вам її зробила. От таку розпаковочку. Так. Будемо готувати на всю сім'ю, будемо готувати на праздничний стіл. Дякуємо вам, мої хороші, що ви дивилися нашу розпаковку. Дякуємо вам за коментарі. Може, хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтеся, він називається Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Ставте лайки, пишіть коментарі. О, і якщо вам не важко, то поділіться моїм відео у соцмережах. Це допомагає розвитку нашого каналу. Всім миру, добра, здоров'я, спокою. Пока-пока.